Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий комплект фірма Dantela, матеріал Сатин Delux. Зараз я його ближче відкрию і покажу. Це лімітована колекція, преміальний матеріал йде. Зараз вам покажу ближче, як виглядає ось такий. Це такий естетичний, стильний, дуже гарний комплект. Тут мінімалізм в ньому, але виглядає він дуже-дуже круто. Ось тут присутня, бачимо, на підковдрі вишивка деревця, також на двох наволочках ось по бокам і вишита також ось по контуру. Зараз я його відкрию і покажу ближче. Він ось так запакований. До речі, тут ось така бірочка, фірма Dantela, виготовлено в Турції, правила використання, як доглядати за цим комплектом. Ось так, далі тут ось така плівка, щоб не було забруднень. Так, давайте я вам покажу ближче. Ось такі вишиті деревця. Ось так, також по бокам цей контур. Дуже гарне співвідношення кольорів. Це такий білий колір і темно-синій. Темно-сині наволочки дві і простирадло, дві інші. Ось такі наволочки з малюнком і підковдра. Видно, як блистить сатин. Він такий м'який, шовковистий, дуже на дотик, блискучий. Гарно дуже виглядає, ось видно, як виблискує він. Дуже якісно зроблений цей комплект. Матеріал його також зроблений, це сатин Delux. Ось так. Так, тепер давайте я вам покажу ближче ось цю підковдру. Також ось вишиті гарно ці деревця. Дуже якісно продумано співвідношення цих кольорів. Зараз я вам покажу також, крім ось цього варіанту, який, в яких кольорах буває цей комплект. Так, давайте. Ось дивимось, дивимось. Буває він ось такий з помаранчевим, також темно-сірий, ось такий з цими самими деревцями. Ось цей, що ми з вами дивилися. І також ось білий з антрацитом. А в фірмі представлено дуже багато комплектів, вони бувають з вишивкою. Ось. Вибору дуже багато на будь-який смак. Ціни в них також різні. Є не дуже високі, є вже ось там, де оця преміальна така лімітована колекція, там ціни вже вищі. Ось жакардові комплекти, ось такі також комплекти. Це жакард, діджитали дуже гарні.
Є з чого вибрати, дуже багато всяких комплектів, також є покривала, ось вони. Ось до цього комплекту також є покривало, ось таке. Ось. А ще раз кажу, назва фірми Dantela.